Вітаємо усіх, давно не бачились. Це новини фантастики та мальописів від UAGeek. І з вами Богдан, і у нас є що вам розповісти. Із 8 по 11 червня в Упсалі у Швеції відбудеться фестиваль «Конфлікт», який прийме 45-й конвент Європейського співтовариства наукової фантастики «Єврокон». І цього року Україна претендує на премії Єврокону у наступних категоріях. Номінації Залу слави за загальний доробок у галузі фантастики. Найкращий художник Борис Грох. Його роботи сповнені похмурости та дивних істот, а одна із основних тем – це велетенський скелет, що блукає серед міської буденності. Якщо так подумати, всі ми свого роду велетенські скелети, які тиняються посеред повсякденності міського буття. Також ви можете знати Бориса Гроха як автора поштової марки, присвяченої героїзму українських прикордонників із острова Зміїний. Найкраща перекладачка Ярослава Стріха. Її ви скоріше за все знаєте за перекладами Багряної королеви Вікторії Авеярд, Вартових Алана Мура, Саги Брайана Кейвона та казок Білла Вілінгема. Ну а ще за наліпками з її перекладом Монстриці Маджорі Лю. Номінації нагород за досягнення за твір, що був створений між попереднім і поточним євроконами. Найкращий прозовий твір Павло Дерев'янко за літопис Сірого ордену, альтернативно-історичне темне фентезі про химерних лицарів Сірого ордену, що стоять на захисті українського гетьманату. Найкращий твір для дітей та підлітків Володимир Арєнєв за скарбничку історії, повість і водночас посібник із написання історій із практичними порадами та завданнями. Кризаліс за яскравий дебют, Наталія Матулінець, авторка «Варта у грі», «Керамічні серця», «Гесі» та інших фентезі-романів, повістей та оповідей. Найкраща драматична вистава – фільм Максима Оса режисера Мирослава Латика. Не рекомендуємо за мотивами мальопису Ігоря Баранька. Рекомендуємо. І найкраща публікація в інтернеті – цикл відеолекцій «Історія української фантастики» від Фантастичних Токс. На нього залишимо посилання в описі, якщо раптом ви ще не слухали.
Хроніки мангапокаліпсису!
Ми раніше розповідали, що наша ідея готує дві вампірські манги, і ось перший із них – альтернативно-історичний драматичний трилер «Кривавий Марс». Початок ХХ століття у Токіо – пора справжнього розквіту. Аой, молода амбітна журналістка, радіє, що живе у такі чудові часи, та коли містом прокочується хвиля таємничих убивств, вона сприймається як виклик. Вишукуючи злочинця, Аой помічає старого друга, якого не бачила багато років. Це й не дивно, адже Щутару помер і мав би лежати у могилі, а не ходити містом.
Дівчина навіть не здогадується, що Щутару став вампіром і належить до урядового підрозділу, який бореться із темними силами, що прагнуть захопити Токіо. Цікавий факт: манга була створена на основі театральної вистави. На основі цієї ж вистави було потім створено аніме, і ось зараз прозвучить істина, яка банальна, але в цій банальності і її сила. Манга краще. До того ж, Кривавий Марс – це міні-серія із 3 томів, і наша ідея планує оперативно видати тайтл. На перший том вже відкрито передзамовлення, а сам він вийде у травні. Більше про цю мангу можна дізнатися із нашої статті на сайті, посилання, як і зазвичай, в описі. Також наша ідея розпочала передпродаж на другий том космічного космотрилеру «Левіафан» авторства Шіро Курої, який теж вийде у травні. На кріокамеру у надрах постраждалого космічного корабля менше претендентів. Цю жорстоку королівську битву вже не зупинити, виживе лише один. А багато років по тому мародери поволі мандрують Левіафаном і не знають, хто зараз чекає у кріокамері. Щасливчик, який зумів утекти від сутички і залишився людиною, чи може монстр, який заплямував своє бажання жити кров'ю інших. Третій і фінальний том Левіафану видавництво планує видати до кінця цього року. І це ще не все від нашої ідеї. Звісно, що генералісімус армії мангапокаліпсису так просто нас не відпустить. Третій том манги «Orange», що розповідає романтичну і водночас драматичну історію про дружбу, любов та спробу змінити майбутнє, щоб запобігти трагедії, цей новий том також серед травневих новинок, на які видавництво наразі відкрило передзамовлення. А від видавництва «Видавництво» вийде ще одна манга за авторством Наґати Кабі «Моя алко-втеча від реальности». Нагадаємо, що від цієї авторки вже було видано мій лесбійський досвід самотності. У алковтечі Наґати Кабі розповідає про ще один важкий епізод зі свого життя, а саме про зловживання алкоголем через проблеми у житті та творчості, і про намагання повернутися до реальності і створення манги після зриву. Треба зауважити, що в умовній серії робіт авторки це четверта книга. Чому ж видавництво не видає послідовно? Бо права на другу та третю частину у іншого правовласника, який тягне Луфі за ніс у перемовинах щодо ліцензій. Проте, знову ж таки, серійність тут умовна. Моя алко-втеча від реальності має з'явитися у першій половині червня. Більше про творчість Наґати Кабі можна почитати у нас на сайті, теж залишимо посилання у тому ж самому описі. Ланцута Паблішер анонсували мангу «Туалетний привид Ханако», створену дуетом Айдальро. І якщо ви колись бажали дізнатися, що можна так довго робити у вбиральні, то ось одна із версій. В академії Камоме ходять чутки, що на третьому поверсі старої будівлі у третій кабінці жіночого туалету живе привид дівчинки Ханако, яка може виконати будь-яке бажання. Старшокласниця Нена Яшіро Наважується відвідати цю кімнату із привидами, але виявляється, що Ханако з академії Камоме – це хлопчик. Ну а далі Нене і Ханако об'єднуються, щоб знищувати злі надприродні сили та підтримувати баланс між світом духів і світом людей. Стоп! Баланс між світом духів і людей? Так ось воно що. Ланцута просто мали видати цю мангу, це доля не інакше. Видавництво каже, що перший том має вийти влітку цього року. Ханако-кун буде тих самих розмірів, що і манга «Понад хмарами», і теж із твердою палітуркою. До речі, п'ятий і завершальний том серії «Понад хмарами» має вийти вже восени. Неймовірно, але експериментальним шляхом доведено, що якщо довго нити, ремствувати та влаштовувати інші ієреміади вогнепазором зі словами «Ну видайте мої вітання Блекджеку друком, ну давайте, ну ви ж видавці, видавайте», то вогнепазори візьмуть і видадуть мої вітання Блекджеку друком. Принаймні саме це має статися у вересні, коли вийде перший том манги, яку до цього видавництво Fireclaw випустило у цифровому форматі. Це історія молодого інтерна Ейджіро Сайто, який через низьку зарплатню та брак коштів вирішує взяти підробіток у клініці на нічній зміні, а там він стикається із реаліями японської медицини та жорстокістю системи. Мізерна оплата, корумпованість, халатність та байдужість верхівки. Йому постійно доводиться питати себе, що ж означає бути справжнім лікарем. Це справді гарна медична манга, надрукований вихід котрої ми давно сподівалися. Видавець для цього скооперувався із гікшопом Dwarf. Цікава колаборація, яка може стати прикладом і для інших малих видавців та крамниць. Наразі на перший том «Мої вітання Блек Джеку» триває передзамовлення. Воркрафту усе більше. До команди видавництва Мольфар Комікс приєдналася Ірина Смолич, авторка трилерів «Квадрат сонця» та «Пісок у склянці». Вона стала редакторкою українського перекладу роману Крісті Голден «Володар кланів». Імовірно, що скоро вже зможемо очікувати і на саму книгу. Локтар Огар! Ірина Грабовська представила обкладинку свого фентезі-роману «Земля крилатих», другої частини циклу «Замок із кришталю». Це історія про князівство крилатих, яке опинилося в епіцентру конфлікту могутніх людських держав, котрі здатні підіймати мертвих і спрямовувати монстрів на поле бою. Книга має вийти у червні. Авторка каже, що у цій книзі буде найбільша з написаних нею битв, найболючіша за все її письменницьке життя втрата персонажа, яку вона пережила двічі, і фірмовий інтригуючий фінал.
Світлана Тараторіна показала польську обкладинку Лазаруса. Спеціально для цього видання авторка підготувала додатки із переліком мітичних істот та історичні коментарі. Сподіваємося, що ці додатки з'являться і українською, тим паче авторка начебто як і натякнула на це. А ще ми сподіваємося на продовження чи то в Боквел, оскільки представлений у Лазарусі світ має потенціал на величезну кількість гарних історій. Ну і побажаємо нашим авторам фантастики та мальописів більше закордонних публікацій. UA Comics розпочали передзамовлення на третій випуск мальопису «Химерники» Захара Поліщука. Десь у лісах Карпат юний мольфар Родик Ярий разом зі своїми новоспеченими товаришами продовжує шукати, що порушило рівновагу в горах, що баламутить духів та чарівних істот. У цих пошуках Ярик ризикує вплутатися у нову халепу, бо те, що химерникам пригоди на роду написані, він вже затямив, а от те, що в кожній новій гражді на шляху його чигає зловісна таємниця, поки ні. Перші два випуски були достатньо цікавим оріджином та початком подорожніх пригод головного героя, тож радимо звернути увагу на цей мальопис. Автор зізнався, що надихався не лише карпатським фольклором, але й різноманітними щоненами. Видавництво «Жорж» готує до видання «Дім на збіччі» Девіда Мітчелла. Роман складається із 5 історій, пов'язаних між собою брудним провулком збіччя, куди приходять герої, кожен і кожна зі своєї причини. Кожен із них у тому провулку між двох глухих стін одного дня бачать малі залізні двері. «Дім на збіччі» має посилання на попередньо виданий Жоржем роман «Кістяні годинники». Тут, наприклад, присутні анахорети та алюзії на ряд інших персонажів. Є відсилки також і на Хмарний атлас, що теж планується до видання у цьому році. А у видавництві «Ранок» вийде «Скандер та викрадення однорога» Анабель Стедмен. Дикі однороги небезпечні, кровожерливі та безсмертні, проте вони втрачають безсмертя і трохи люті, коли зв'язуються із вершником. 13-річний Скандер Сміт мріяв утворити зв'язок з однорогом і спрямовувати його магію. Однак у день іспиту все складається жахливо. Скандер опиняється на самісінькому вістрі кривавої боротьби зі зловісним і таємничим ткачем. Цікаво, що авторка у 2020 році отримала контракт на 3 книги про кровожерливих однорогів, і тоді ж права на екранізацію придбала Sony Pictures. Після виходу першої книги контракт доповнився іще 3 романами. А Баба Галамага наприкінці травня очікують на порожню могилу, п'яту і фінальну частину агенції Локвуд і Ко Джонатана Страуда. Чи віднайдуть Локвуд і Ко серед повного пасток мавзолею Фіттес тіло легендарної переможниці привидів? Чи розкриє Локвуд нові таємниці минулого своєї родини перед Люсі?
Як їх змінить подорож до іншого світу? Чи вдасться Пенелопі Фітес закрити їхню компанію? Чи буде гарна знижка на увесь комплект агенції? А вир питань кружляє навколо фінальної частини, поки юні агенти відбивають атаки, спрямовані з людського і потойбічного світів, перш ніж вони вступлять в останню відчайдушну битву зі своїм найголовнішим ворогом. Пану Страуду, до речі, дуже сподобалася українська обкладинка книги. А наразі це все. Ставте вподобайку, коментуйте, підписуйтеся на UAGeek в наших соцмережах. Якщо матимете можливість, завітайте на наш Buy Me a Coffee. А, ну і перевірте опис, ми ж про це увесь час трендичимо. Ну і звісно, що донатьте на ЗСУ.